Управління житлово-комунального господарства Білгородністровської міської ради знайшло новий спосіб поповнення міського бюджету, і таким чином, як зазначили депутати міської ради, створить конкуренцію приватним підприємствам міста, що надають послуги з експертної оцінки рухомого нерухомого майна, в тому числі й земельних ділянок. Якщо це буде під і Комітету та я думаю, що чоловік буде уже в какої септі якісь та гарантії бути. Ми ж приказ знаємо часне підприємці. Сколько ми можети і не до роботи, скока бігані буде, скока взяли день, а потім ми йдемо вже на А так само. А зі крайному случі управління комунальних соціальних і Я не можу сказати, як воду саме головне це отримати намного дешевле цю услугу. Найголовніша перевага майбутнього новоствореного підприємства Білгородністровське майнове агентство» у тому, що спектр послуг та ціни на них буде встановлювати виконавчий комітет міської ради. Исполком, когда уже принимается непосредственно, непосредственно ну, до, до населения тариф, он будет проходить последнюю станцию исполкома. Э, то есть процент, э, ставка, э, расценки, это будет соизмеряться с нотариусами, и если будет это, общественный совет присутствовать должен вот здесь. И тогда, когда будет, знаешь, 300 гривен нотариус, а 30 гривен будет через них, то куда люди должны? Дайте альтернативу». Проти створення майнового агентства серед депутатського корпусу виступив лише депутат міської ради Василь Пухкан, який вважає, що з метою економії бюджетних коштів необхідно залишити щось одне: або управління комунальної власності, або майнове агентство. У будь пожалуйста, хто займається предприймається, став приприяння. Один він місток названня на другому... лісочку в трьох словах написано, що ось весь устав. Це перше. А что же должно, вы знаете, что один из разделов порядок деятельности предприятия и, и это самое ничего нет. И следующее, скажите мне, пожалуйста, майновое агентство у нас при, коммунальном, при управлении коммунальной ну надо? Нет. нет, не надо. Для этого у нас есть 8 специалистов, которые должны выполнять свою работу. Частково в цьому його підтримали члени громадської ради, які знайшли недоопрацювання у статуті майбутнього комунального підприємства. Як результат, депутатський корпус погодив створення КП Майнове агентство» із умовою вдосконалення статуту, зокрема, чітко визначити, які саме послуги надаватиме підприємство, та скільки вони коштуватимуть. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Віталій Солодухін, Сарадяве.